Військово-спортивне багатоборство доволі нова дисципліна у світовому спортивному товаристві. Можна сказати, ця дисципліна пішла саме з України. Це майже національний вид спорту. Федерація, міжнародна, яка розвиває цей вид спорту, являється Українська Федерація, от руководителі з України. От, і вони от так, Скажем, так національний вид спорту розвивають і продвігають в мірі. Це вже восьмий чемпіонат світу, який приймає місто Харків. Честь нашої області захищали вихованці спортивного клубу Октант та спортивного товариства Спартак. На чемпіонаті зібрались представники 14 країн світу. Це майже 500 учасників. А змагались спортсмени у двоборстві, стрільба з пневматичної гвинтівки та рукопашний бій. От наша команда на цьому чемпіонаті показала дуже Высокий результат такой достойный. Вот. Выступали некоторые ребята, которые первый раз выступали на соревнованиях. Вот. Выступали те, которые уже достаточно давно выступают на, и являются действующими чемпионами и призерами международных соревнований и других видов единоборств. Вот, Показали достаточно высокий уровень. Вот. Заняли 10 первых мест. Це дуже нелегке двоборство. Треба не лише здолати свого супротивника у спарингу, а потім ще й влучити у мішень з гвинтівки. Звісно, наші хлопці роблять ставку більше на рукопашний двобій, а от стрільба слабке місце наших спортсменів. І добре те, що ти стріляєш і діляш. Тобто, якщо ти десь провалився, ну, грубо говоря, в одному, віддіти так, ти можеш потянути другому. Тобто, якщо я допустимо раз стрілявся, не сильно хорошо, так рукопашний бой мені помог йти на період моя сильна стрільба. Все таки рукопашний бій, потом рукопашне бой, по тому ж та стрілка не очі благодаря рукопашному бою. получил медалі. В залі я стріляв нормально, а от е, на соревнованнях не знаю, знаєш, то не туди попала. Стрілявся в погано. плохо. Рівень змагань дуже високий. Серед 500 учасників здобути стільки медалей було важко, але можливо. Чернігівські спортсмени зробили все необхідне, щоб зайняти місця на п'єдесталі. Ну, неплохо, в принципе, выступили хорошо, я считаю, команда завоевала много первых мест. В команде 10 или 12 только золотых медалей. Поэтому я думаю, выступили мы хорошо. Соперники были раз на уровне, были и хорошие, и, ну и ну, раз на уровне. Было где-то тяжело, где-то было не очень тяжело. Мне запомнился бой во второй день, последний. Там тоже противник был. В мене попадал, я в нього попадав. Я не знав хто виграв. Ну, ну мені ли хлопці не зупиняються на досягнутому і вже наполегливо тренуються, щоб займати нові призові місця у змаганнях.